До вашої уваги реглан на дівчинку. Вкорочений перед, зад подовжений, колір не чисто білий, колір такий молочний, скажімо так. Можете подивитися, яка ціна оригінальна 10,99. У мене ціна, скільки у мене ціна? 160 гривень, якщо я не помиляюсь, 160, тому що це така тоненька кофтинка. Буквочки можна якби їх бо паєтки перекидаються в одну і в другу сторону. Получається різний колір, такий рожевий і срібний. Так, регланчик на дівчинку 12-13 років, 158 см зріст. Ось такий класний регланчик, яскравий, модний. Кого цікавить, пишіть мені в коментарі. 160 гривень всього-навсього.